Вітаю, друзі! І хоча сьогодні не 9 грудня, поговоримо про людину, яка народилася цього дня. Борис Грінченко. Цього року, впевнена, буде проведено чимало урочистих заходів, адже дата ювілейна. З дня його народження виповниться 160 років. Тож у нас є чудова нагода віддати шану, не чекаючи грудня, великому просвітителеві, яким увійшов в історію України Борис Грінченко. Серед багатьох його здобутків є праця, яка дозволяє назвати Грінченка видатним і навіть унікальним ученим. Це словар української мови, створений ним протягом 2,5 років на початку минулого століття. А ми й зараз пишемо за ним. І я теж, звісно, часто послуговуюсь цією авторитетною працею. Та вже кілька разів в коментарях було зауважено, що наголос у прізвищі автора словника живої української мови падає на перший склад – ГрІнченко. Однак я, незважаючи на це, продовжую його ставити на другий. Чого б це? Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Максим Рильський, видатний український поет, перекладач, академік АН України, у славнозвісній своїй поезії «Мова» наголошував Грінченко. Вікіпедія. Грінченко. Борис Дмитрович Грінченко. Наголос у прізвищі на другому складі. Як зазначав свого часу Микола Погрібний, диктор українського радіо, лексикограф, заслужений працівник культури України, у всіх прізвищах з суфіксом «енк» в однині наголошується другий або третій склад від кінця. Жевченко – третій склад від кінця, або Жевченко – другий. Зубченко – Зубченко, Грінченко – Грінченко. Такої ж думки і професорка Катерина Городенська. Про це вона пише у своїй книжці «Українське слово у вимірах сьогодення». Цитую.
Деякі прізвища на «енк» можуть мати наголос і на другому, і на третьому складі від кінця. ГрІнченко і Грінченко, Удовиченко і Одовиченко, Прокопенко, Прокопенко тощо, розмірковує науковиця. У Київському університеті імені батька правопису кажуть саме Грінченко. І дослідник, і популяризатор української мови, письменник, теле- і радіоведучий, заслужений працівник освіти України, доцент Олександр Авраменко, який працює в цьому університеті, наголошує саме так, на другому складі від кінця. І нарешті ще одна, безперечно, вагома фахова думка. Український мовознавець, поет, перекладач, журналіст, громадсько-політичний діяч Святослав Караванський виклав її в одному із своїх роздумів «До мови з розумом». Коли українська козацька старшина ставала малоросійським дворянством, то у деяких виникав конфлікт. І з чим би ви думали? Із своїм власним прізвищем, писав свого часу Караванський. Ставши благородієм, дворянин Лопата або Шкура старався якось позбутися мужицького прізвища. Це призвело до появи прізвищ Лопатто та Шкуро, а особа на прізвище, наприклад, Пиріг, додумувалася, що вона не пиріг, а пиріг. Є у творі Караванського і розмірковування щодо наголосу в прізвищі Грінченка. Читаймо. В родині одного такого благородія, Дмитрія Грінченка, тобто Дмитра Гринченка, існувала сімейна легенда, що їхнє прізвище не Грінченко, як наголошував народ такі прізвища, а Грінченко. В основі цієї легенди лежало бажання бодай таким робом відрізнятися від мужиків. І на ті часи нікому не спадало на думку перечити панським забаганкам, тим паче, що прізвища з таким наголосом українці вживали: Шевченко, Козаченко, Чумаченко. Це все спричинилося до того, що ушляхетнене переголошенням прізвище міцно закріпилося у свідомості родини, а також серед довкілля.
Син Борис, порвавши з родиною через українофобські погляди батька ще за молодих літ, над неприродним наголошенням свого прізвища не задумувався. Але те, що наголос на «е» ГрІнченко був неприродний і не вкладався у свідомість оточення, свідчить той факт, що, видаючи свій славетний словник, Борис Грінченко був змушений поставити над літерою «е» свого прізвища знак наголосу. Це було потрібно, бо неправильне в лапках наголошення цього прізвища було масове. Так описує історію з наголосом у прізвищі Грінченків Святослав Караванський. Сподіваюсь, що така розгорнута відповідь задовольнить користувачів каналу і питань щодо наголосу в прізвищі Бориса Грінченка більше не буде. Наснаги нам, друзі, і перемоги! Все буде Україна!